Вітаю! Ми продовжуємо розглядати формули скороченого множення. І сьогодні будемо вчитись спрощувати вирази з подальшою підстановкою. У нас будуть працювати всі формули скороченого множення, ви вже їх знаєте, вмієте їх застосовувати. Хто забувся, хто не знає, подивіться попереднє відео. І перше завдання. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ось такий вираз. В чому полягає завдання? Спочатку вираз потрібно спростити. Виписуємо його і будемо спрощувати. Спрощення виразів складається з двох етапів. Перший етап – розкрити дужки, другий етап – звести подібні доданки. Уважно розглядаємо приклад і бачимо, що у нас дві групи дужок. До першої групи можна застосувати формулу квадрат суми, друга формула, а до другої групи дужок можна застосувати першу формулу добуток різниці та суми двох виразів. Отже, проаналізували вираз в цілому і починаємо працювати по частинам. Для того, щоб було легше, спочатку я знизу під відповідним виразом запишу його результат після застосування формули. Отже, а плюс 3 піднести до квадрату. Дивимося на другу формулу. Перший вираз в квадраті плюс подвоєний добуток першого виразу на другий, тобто двійку множимо на а і множимо на 3. Буде плюс 6а. І плюс другий вираз в квадраті, тобто плюс 9. Застосовуємо до другої групи дужок першу формулу. Вона нам говорить, що піднесіть перший вираз до квадрату, це буде а в квадраті, мінус, піднесіть другий вираз до квадрату, це буде 9 в квадраті, тобто 81. Зводимо все докупи, переписуємо результат а квадрат плюс 6а плюс 9 і уважно дивимось, перед другим отриманим виразом у нас стоїть мінус. Перед другим добутком, перед другою групою дужок стоїть мінус. Це означає, що ми його маємо врахувати для кожного доданку, який ми отримали. Отже, мінус а квадрат і плюс 81. Перший етап розкриття дужок завершено. Будемо зводити подібні. Знаходимо першу групу подібних. Бачимо, що це протилежні вирази, вони взаємно знищаться. Далі 6а, подібних нема, тому переписуємо. І подібні між собою плюс 9 і плюс 81, буде плюс 90.
Отже, вираз ми спростили. Тепер ми повинні підставити замість а число мінус 2,5, тому що в умові сказано: спростіть вираз і знайдіть його значення, якщо а дорівнює мінус 2,5. Ми вираз спростили, тепер підставляємо замість а мінус 2,5. Отримаємо 6 помножити на мінус 2,5 плюс 90. Залишилось виконати обчислення. Спочатку виконуємо множення. 6 помножити на мінус 2,5 буде мінус 15 і плюс 90. Виходить 75. Все, ми виконали завдання. Виконаємо друге завдання. Перепишемо вираз і будемо його спрощувати. Помічаємо, що є дві групи дужок. І до першої групи дужок, і до другої групи дужок, для того, щоб розкрити, будемо застосовувати третю формулу квадрат різниці двох виразів. Отже, перший вираз в квадраті – це 25х в квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий 2 на 5х і на 8 буде 80х. І плюс другий вираз в квадраті, тобто 8 в квадраті 64. Отже, першу групу дужок ми розкрили. Підносимо до квадрату вираз 4х мінус 3. Отже, знову ж таки, третя формула. Перший вираз в квадраті – це 16х квадрат, мінус подвоєний добуток першого на другий, 2 множимо на 4х множимо на 3, буде мінус 24х. І плюс другий вираз в квадраті, це буде плюс 9. Зведемо все докупи. Перепишемо результат піднесення до квадрату виразу 5х мінус 8 повністю. І для того, щоб записати результат піднесення до квадрату виразу 4х мінус 3, враховуємо мінус для кожного доданку. Зверніть увагу, що перед піднесенням до квадрату 4х мінус 3 стоїть мінус. Це означає, що ми його враховуємо для кожного отриманого доданку. Тому буде мінус 16х в квадраті, плюс 24х і мінус 9. Тобто перед всіма доданками ми міняємо знак на протилежний. І не забуваємо приписати плюс 26х. Отже, перший етап розкриття дужок ми виконали. Другий етап – зводимо подібні. Знаходимо першу групу подібних з х квадрат. 25х квадрат мінус 16х квадрат буде 9х квадрат. Знаходимо другу групу подібних з х, мінус 80х плюс 24х і плюс 26х буде мінус 30х. І знаходимо третю групу подібних, плюс 64 мінус 9. Це буде плюс 55. Все, вираз ми спростили. Тепер замість х потрібно підставити мінус 1 третю. Переписуємо наш вираз, але замість х пишемо мінус 1 третя. Ну і не забуваємо проставляти дію множення, знак множення в потрібних місцях. Це обов'язково. Ось таким чином.
Далі. Підносимо до квадрату мінус 1 третю. Мінус 1 третя в квадраті буде 1 дев'ята. І множимо мінус 30 на мінус 1 третю. Буде плюс 30 третіх. Додаємо 55. 9 помножити на 1 дев'яту буде 1. 30 поділити на 3 буде 10. І плюс 55 переписуємо. Дуже легко. Обчислити отриманий вираз буде 66. Все, завдання виконане. Виконаємо третє завдання. Переписуємо наш вираз. Помічаємо, що дужки потрібно буде розкривати в трьох місцях. Для піднесення до квадрату виразу 3y квадрат плюс 4 використовуємо другу формулу. Квадрат суми. Підносимо перший вираз в квадраті, це буде 9y в четвертому степені, плюс добуток 2 на 3y квадрат і на 4 буде 24y квадрат. І плюс другий вираз в квадраті, це плюс 16. Далі підносимо до квадрату вираз 3y квадрат мінус 4. Це третя формула. Перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс другий вираз в квадраті. Для знаходження добутку 1 мінус 3y квадрат помножити на 1 плюс 3y квадрат використаємо першу формулу. Перший вираз в квадраті 1 мінус квадрат другого виразу 9y в четвертому степені. Зводимо все докупи. Переписуємо результат піднесення до квадрату 3y квадрат плюс 4 плюс переписуємо результат піднесення до квадрату виразу 3y квадрат мінус 4. І уважно подивіться, нам потрібно ще мінус 2 помножити на 1 мінус 9y в четвертому степені. Мінус 2 множимо на 1 буде мінус 2, і мінус 2 множимо на мінус 9y в четвертому степені буде плюс 18y в четвертому степені. Подивіться дуже уважно на ось цей момент. Нам потрібно ще мінус 2 помножити на той вираз, який ми отримали після множення різниці та суми виразів 1 мінус 3y квадрат. Все, дужки ми розкрили. Досить складно, але можливо. Зводимо подібні доданки. Знаходимо першу групу доданків з y в четвертому степені. 9 плюс 9 плюс 18 виходить 36. Отже, буде 36 y в четвертому степені. Знаходимо другу групу подібних з y квадрат. Вирази протилежні, тому вони взаємно знищаться. І знаходимо третю групу подібних, це просто числа. 16 плюс 16 – 32, мінус 2 – 30, плюс 30. Отже, ми вираз спростили. Виконуємо підстановку, замість y підставляємо одну другу.
Далі виконуємо по діям. Спочатку підносимо до степеню 1 другу. 1 друга в четвертому степені буде 1 шістнадцята. Отже, вийде 36 шістнадцятих плюс 30. Скорочуємо 36 шістнадцятих на 4, буде 9 четвертих плюс 30. З дробу 9 четвертих виділяємо цілу частину. Вийде 2,1 четверта плюс 30. Буде 32,1 четверта. Якщо ви пам'ятаєте, що 1 четверта – це 0,25, то можна записати у вигляді десяткового дробу 32,25. Але можна було залишити і у вигляді 32,1 четверта. Це також вірно. Нам довелося виконати дію зі звичайними дробами. І хто забув, як це робиться, можете перейти на цьому каналі в списки відтворення або російському плейлісти і подивитися 6 клас дистанційне навчання. Там є ці теми: додавання, множення, ділення дробів. І пропоную завдання для самостійного виконання. Зупиніть відео, виконайте завдання і потім подивіться результати. Вони будуть без коментарів, але ви можете себе перевірити. Бажаю успіху! Перевіряйте. Можливо, записи дещо відрізняються, але результати спрощення і результати обчислення виразів мають співпасти з наведеними тут. І я з вами прощаюсь. На все добре!